Всім привітики! Давненько ми з вами не готували. Отже, сьогодні готуємо мега смачне печиво з насиченим смаком шоколаду. Для самого початку ми всипаємо борошно, а за ним просіяне какао. На саму верхівку сухих сумішей ми всипаємо розпушувач та все перемішуємо до однорідності. Після того, як все перемішали, додаємо вершкове масло, яке стояло у кімнатній температурі, щоб воно було м'яке. За допомогою виделки розминаємо його як зможемо. Поки наша суміш не стала рідкою, додаємо цукор. Беремо окрему тарілку та розбиваємо в неї яйця і додаємо екстракт ваніліну. Перемішавши все до однорідності, вливаємо в нашу суху суміш. І, звичайно, й тут намагаємося досягти однорідності. Поки я вимішувала, на жаль, вимкнули світло, але то нічого через те, що наступний етап, щоб наша маса постояла в холодильнику. Тож накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник до включення світла. В моєму випадку це на 2 години. Радіємо, що вімкнули світло, достаємо наше майбутнє печиво із холодильника і катаємо кульки, які обкатуємо в цукровій пудрі. Тут в мене закінчилась пам'ять, тому залишився лише маленький фрагмент відео там, де було неспечене печиво. Випікаємо при температурі 190 градусів 12-20 хвилин. І от настав найприємніший етап готування – це тестування нашого неймовірного печива.